І так, остався передостанній і останній регіони. Ну, погнали. Джейбер.
Mind if we skip? If what the, the entry to, but now, I think this.
Так, так, skip, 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 skip.
This is Zachary of the twenty-second.
No, Jaber.
Хочеш скіпнуть? Я скіпну.
We all need to go together.
Питань немає. Пропустим, так пропустим.
You should focus on your capability.
А, ось. Погнали.
This is Zachary of the twenty-second Recon Squad. Zachary, we've identified an allied signal. Please respond.
Та.
Zachary, this is the descendant Jaber.
Come on, в одну калітку.
We received your intel.
О, воу, воу, ти хто такий?
Allied signal, please respond. Communications are unstable.
Looks like the jamming signal is still active.
Що ти так повільно ходиш, алло? Бляха, стрілять повільніше, ніж бігать? Ну да.
Take care of the Lotus. I need to secure high ground to service the communications grid.
Та ну, виноситься, по тридцять тисяч наносить урон. Come on, де я ще таке, блін, зроблю? Остинь, друг, я вже вкачаний, перекачаний, блін. Як тварь остання, погнали. Та, пушки тут і не потрібні. Нафіг мені стрілять, якщо я можу отак робити. Диви. Мені навіть не треба нічого робити, я просто управляю персонажем. Все інше робиться тупо за мене. Диви, два удара, всі лежать. Ти що, ти бос? Ти бос. Подивимося, як розпадаються боси. Куди погнав? Куди пішов? Не втічеш. Не, стоять, стоять, стоять.
This is Zachary. The enemy has cordoned off the nearby area, so proceed with caution.
От і мінус бос. Ізейший, ізейший.
Over.
Реактор особий з електричеством. Ой-ой-ой, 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 як це виглядає смачно. Просто муа, пальчики оближеш. Секунду, давай подивимось зразу. А, шістдесят п'ять. А чого в мене тут шістдесят шість, а тут шістдесят п'ять? Блін, виглядав дуже круто, але от грозова клітка надо, щоб плюс сто шістдесят навиків. Сила технічних, сила електричних навиків, а тут длительность действия навика. Ага. Та ні. Нет. А де вони? Вони там. Я, давай. Треба встигнуть. Нет, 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 давай.
Єсть. Тих. Нормально прийшов прямо на саме солодке. Таке я лайк. Ну. Давай, я хочу базу зачистити разом з ними. Погнали, погнали, погнали. Знищимо лоха, давай! Блять, заморозує мене тварь. Хорош.
twenty-two Recon Squad awaiting me. H Q, the Descendant. H Q, do you copy?
H Q, H Q.
Don't worry. I designed this surveillance drone.
Правильно казати I Q, а не H Q.
I optimized its field performance so that you can use Volga's parts.
Дурачок.
If we can access the information captured by the drone, we can bridge that forty-eight hour gap in no time.
Да, приєднатись, найс. Погнали. Куда? Ага, бачу. Я допоможу, народ, я допоможу. Так, схований код. Давай. Довбаємо його. Винесли лошка. На easy. То я його просто так от задовбаю.
Great. Operation completed.
<laughs> Круговою. Боку тут припаркований. Ага. Nice. Так, відключення енергії, да. Це саме те, що в мене відбулося. Я зараз без світла сижу.
Ah, damn it.
Добре, що ДБЖшечка є, рятує.
I just noticed I'm missing a very essential part. I hope the...
Все пролутав, все пролутав. Супер. Neutralization device. Установить. Нейтралізували. Що там у нас далі по плану?
Confirming generator shutdown.
Обід, вечеря.
All you have to do now is bring those parts...
Ні, далі інша точка.
Hold on.
Я не поняв, у мене що, розовий кулемет?
Enemy reinforcements spotted.
Лол. Ха. Де реально розовий? Нормально, це у нас подруга що робить? А, вона інвізна і вона мілішки атакувала?
Alert and Descendant.
Клас.
The enemy's elite vanguard forces have been
Spotted. They are now the highest priority target.
Мінус Elite Vanguard. Не партесь, все нормально. Работає спецназ. Я тут елітний. О, це прикольно, він застиг наверху.
The operation has confirmed.
Ну, я, я розумію, що його заморозили, але було б круто, якби моби так з затримкою атакували.
And as suspected, the descendant is all.
Familiar phase pulse. Uh, definitely. Descendant, please look on the opposite side of the cave.
There's an operational Vulgus terminal ahead. Connect your seed to the terminal. I'll try to control the decommissioned passageway remotely.
However, there is no time to stand and watch. We must find out what information Aiden was able to obtain here.
Be careful of the Vulgus reinforcements as well. They have started to come through the cave entrance.
Your rank is low, and you have no record of slaying a descendant. I am depriving you of this opportunity. I will face them myself. You cannot receive new eyes if you kill a human without Arcane. Even a thousand kills is not enough.
Descendant, there is a terminal which is linked to the phase shift gate. Please connect me to it. There was more than one phase shift gate. The Vulgus have already excavated and taken several. The damage to the last
We're still working on the jamming signal, so our comms won't be able to reach all.
Так, невже я буду зараз третього боса валить? Так, окей. Поле бою. Це останнє, здається, да? Блять, це не останнє, це. Серйозно, це тільки третє, а тут ще два. Окей. Погнали.
I've been waiting.
Блер. Це цей вогняний типок.
Come on in. Hey, damn. J.
Схожий на...
Why do more and more people keep getting involved?
як його? На Джареда Лето. I'm a scout man.
You call it that flag right there. Soldiers are superstitious, you know that.
Ой.
Okay, then I'll bake you a pie or something after the war is over. Not even you can top my mother's recipe.
Nordic, Dominic.
Ніфіга тут. Шариками навалили. Блін. М. А, давай. Я хочу з ними проходити. Ні, де воно, де воно, де воно? Я тільки не кажіть, що вони зараз самі успіють все зробити. Приєднатись? Хорош, сорок, на сорок вісім приєднався, вони вже все залутають. Я щас просто постою і все лутану. Давай, я в тебе вірю, я в тебе вірю, братан. Я поки просто покатаюсь. шістдесят два. Все?
Data transfer.
Красавчики!
I'll analyze the enemy's position and relay it to all operation personnel.
Мені навіть нічого не довелось робити. Бать ви хороші. Секунду. Давай. Я бачу, що ви проходите, я хочу просто приєднатись. Та як ти?
The enemy.
Лутаємо.
You need to quickly destroy all Kuiper, which is...
Давай, чим швидше ми залутаємо ці стояночки, тим краще. Давай. Остань. Ізейше.
The strategic point has been secured and the enemy supply network has been dealt a heavy blow.
Ти хто такий? Ні, чо ми, ми його вбить мали, алло, ви чо?
Great work.
Ладно, пофіг. Якщо це пришвидшить наше проходження, так тому і бути. Угу.
It sounds like the Vulgus commander who attacked us. Is that right, Dominic?
You would be correct.
Амогус Командер.
It is my greatest wish to be rid of that bastard.
Ну, давайте його щас завалим. Амогуси нам в командирах не треба. Ля. Кабіна розпадається раз, кабіна розпадається два, кабіна розпадається три.
Descendant, the operation is a success.
Амогусний командир на місці завмри.
Great work out there.
Good. Now that we've gained control of this much of the area, where to regroup?
Все як книжечка писала. Тепер ми будемо в атакі.
Let's get moving.
То вони на нас нападали, тепер ми будемо атакувати їхню базу.
I wish we could find some clues on how to access the Prime Hands.
Уї. Хто стріляє, де стріляє? Вони десь тут стріляють, типу. А, проєднатись. Погнали.
Блядський літаючий амогус. Все, вам жопа тепер.
The enemy has been extracting quantum energy that was stored inside the phase shift gate.
Shocking, right? Yes! It's... Чел двадцять другого левела уже тут?
There is a separate facility where energy is extracted and controlled.
Ти як це зробив, блядь, колдун йобаний?
We must find this place.
Я на двадцять второму левелі пісок хавав.
If that's the case, we have no other option except search the entire base.
Я вообще тут нічого не знав на двадцять второму левелі.
Descendant, once you've done everything you need to do, you need to destroy the power source so the Vulgus can no longer use it.
А чел уже майже в кінці гри. Я фігею з них. Чи то він... Та ні, ну...
I'll mark the location of the power unit.
Я, конечно, можу предположити, що він не, цей, не качав бані, а рішив прокачати щось інше. Але мені слабо в це віриться. Побігли, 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 побігли. Це ж воно? Я вже приєднався, я поняв. Ну ладно, раз приєднався, значить надо валить лохів. Оп. Техніка перекатів дяді Міягі. Оба! Хорош! Техніка перекатів дяді Міягі, техніка перекатів, техніка перекатів, техніка перекатів. Єсть! Техніка перекатів працює ідеальніше, ніж просто бігать. Бо моби тіряються і не знають, що з тобою робити. Бо ти перекатуєшся, типу, а вони ж запрограмовані не попадати, вони кажуть, тупорилі трошечки. А так як у мене безкінечні ці, то моя техніка перекатів це просто білк колобок.
Neutralize the signals using the enemy's shockwave generator.
Ну і... Де бос? Ти бос? Давай ми тебе так розфігачимо. Техніка перекатів? Техніка перекатів, техніка перекатів, техніка перекатів, техніка перекатів, єсть.
So that's what the fleet is.
Блін, як ж мені подобається тепер ця гра, це просто капець.
It's using a principle similar to one for a barrier generator.
Я просто імбалансний амогус. Связь потеряна. Я тут, все нормально. Земля космосу, ми всі тут.
They're evolved.
Позиції П В О. Не будемо розсекречувати позиції П В О.
The target device is inside. When you get close, Eckert will attempt to neutralize it remotely.
Ой. Нормально.
Eckert, do you need more time to disable the control unit?
І цю відкрив коняку.
The
Descendant, It's time for physical action.
Здоров, пацани. Пока, пацани. Дякую, що зайшли. Супергеройське приземлення. Куди воюємо, парні? Я щось не поняв просто. Вони десь під нами, чи що?
Master Amon, the forward base is under attack.
Ні, не під нами. А що ви спавнитесь, блядь, волнами? Дураки чи що?
Descendants are approaching the ruin. We need reinforcements.
Ладно, давай так. Якщо будете волнами спавнитись, я тоді буду тут стояти.
Master Amon, what is going on? Why does now?
Ой, і туди можна буде піти, клас.
The Descendants must be stopped.
Ладно, давай трошки побігаємо. Па-па-па-па, па-па-па-па-па. Оп, наверх. Собака, не спригнеш. Він помер, стопудово.
This is Zachary. A transport plane carrying the heroes is returning to Albion, relaying our thanks for your support.
Ізейше, просто ізейше.
The heroes.
The men of the Recon Squad.
Давай сюди.
They're sending back the bodies of our teammates we were able to recover.
Thank you for all your hard work, Zach. I'll make my way back shortly.
Ізі. О-о-о-о-о! Я вибив тут. Що? Секунду. Я вибив якусь червону тут. Просто на похуй. Вау. Куди мене тепає? Е, куди мене тепає? У мене така класна команда була. Бля. <laughs> Я таку класну команду просрав.
This is Zachary. A transport plane carrying the heroes is returning to Albion, relaying our thanks for your support.
Ізейше. Бронеплав випав, ще одна. Ще одна червона.
The heroes.
Чого? Стой, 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 стой.
The men of the Recon Squad.
Ні-ні-ні, я на цей раз подивлюсь. Що за бронеплав такий?
Zach. I'll make my way back.
Превосходні. Це. Випало орошення? Це не було його. Силова атака до цього ще випала круто. Бронеплав. Перетворюється в суміруємий навик. Оглушення ворогів змінюється на зниження супротиву електричністю. Чого? Це для кого? Шарен. Окей. Взрыв бездны це було, це було. Слухай, нефігово, нефігово. Них шаров,
And retrieve the Ironheart. Does that work for everyone?
шари. Ага, огняні шари.
Blair, it won't be smooth sailing for you guys.
Понятно. Це, наверное, на Блара, да? Да.
Ну що ж, хлопчики, дівчатка, всім удачі. Я так розумію, тут будуть.
I have checked the map of the ruins that was sent to your sieve. I will guide you to the prime created during an expedition from a few decades ago, but it's still highly reliable.
Що тут? Поки я нічого не розумію. Сюди.
It seems our operation has been made possible through the sacrifices of these early descendants.
А, диви, я поняв. Окей.
Oh no.
Нормально тут такі ці здорові с- потолки. Наверно, дуже високі і худі люди тут були. Ах ти ж собака! Глен. Ха. Ага. Бляха. Ага. Ну я поняв, це треба почекати. Я вже з білдом, так що мені не страшні ці типи. Можна просто техніку шинобі перекатів їбашить. Отак от. Хоп-хоп-хоп. Що, що, що за звук? А, опа, і золота штучка.
The partition rings didn't follow schedule.
То добре. Абсолютне прокляття. Звучить як прикольна фігня.
There's no mention of this in past expedition. Humans won't be able to withstand it even for one second.
О...
Descendant, can you hear what I'm saying?
Yes. А нікому не must.
Even if we set the inverse calculation of the radiant heat as low as possible, the human body cannot withstand it.
Ей, пустіть. Тук-тук. Бум. Пойдет. Головне, щоб вони не помінялись місцями, те, що я і думав. Угу.
Infiltration team, this is Jaber, requesting an update on the current state of the operation.
Типу, щас піздов дадуть.
What are you gonna do with that intel?
Ау.
Wouldn't it be faster to just ask them when it'll be over? Ah, damn, that hurt.
Ей, я теж хочу сюди, давай.
Pass me some more rounds.
Ха.
That's the last magazine.
Нормально. Ха.
Use it sparingly.
Descendant, I heard the infiltration of the ruins was a success, and the inverted iron heart has been retrieved.
Ля, значить, типи тут не перший раз бігають, раз вони знають цей прикол, що двоє можуть, один може захватувати.
How's the operation going?
Ой-ой-ой, чуть не впав, а остальні можуть хернею страдати.
Do you think we have a chance?
Descendant,
Нам наверх, нам наверх.
I understand your intention now.
Куди?
I see you've decided to put your faith in hope.
І в бублик, так? У-у-у, давай, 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 давай.
It seems not only did I lack information regarding the inversion process,
Єсть. Ох, а їх тут не забагато?
I also did not know.
Майже. Ой-ой-ой. Ай, ага, поняв. Тепер тут проще стоять, да?
You're different from the other paltry soldiers I killed.
Такі собі селищки грать. А, ні, отут краще.
I will kill you and make a new prosthetic from your body.
Master Aiden, please watch over me.
А чо не... А, він по мені стріляє, падла. Як я поняв, надо лівнуть трошечки, да? Нормально. Дамажиться лошара, ай! Походу я тут лошара, а не він. Навіть не стріляю. Давай постріляємо. Хоч щоб я стріляв, я постріляю, ніфіга ти даєш. Йобнутий. Тільки остановився, мені сразу цей ввалив.
His base. Take heart, Descendant. I am with you.
Ні, це, звісно, круто, але ти ж не можеш взаємодіяти з матеріальним. До речі, чого в неї юбка розвивається, якщо вона реально не може взаємодіяти з матеріальним?
The remaining energy is at thirty-four percent.
Ха.
The dimensional wall is stabilizing. Remaining energy at twenty-one percent, sixteen. You're almost there.
Щас трошки не додержи і бам. Ні, нормально, втримала.
You've done it, Descendant. The Iron Heart has been transported to the safest possible into the subconscious space of your Arche, where I first met you.
Угу. Тобто ми можемо не знищити залізне серце, а транспортувати в моє під...
However, the Iron Heart in your subconscious space can be removed only once.
в мою підсвідомість. Вот, це те, що я казав, що її ж можна буде із...
If you attempt to embrace this Iron Heart again,
ізвлікти із моєї підсвідомості. Ти набираєш що? Хм. А! Ну да, конечно ж ти в мене будеш стріляти, куди ж іще? Блядь, других то людей немає. Жовтим засвітилось, жовтим засвітилось, блін!
А, бля, ноги, ноги, ноги. Точно. Один є, другий, давай, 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 давай. Да. Ладно, я пока перезаряжусь. У нас все нормально поки що. Ух, блядь, давай, вилазь. Ну да, ти в мене, конечно, будеш стрілять. Куда ж тобі ще, сука, стрілять, тварина? Есть крити. Крити, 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 заливаємо. Більше шанс на крити. Можна жить, можна работать. Давай, погнали, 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 погнали. Бать, як чел це делає, я не понимаю. Давай, давай, долбай, долбай. Підняв? Хорошо. Тут останнє, а отут у мене останнє. М-м-м-м-м. Тварина. Ну ми його доб'ємо, ми його вб'ємо.
Є кріти. Погнали. У! Хорош.
The recent intercept battle provided an opportunity for me to survey the area around the Colossi's target destination from within the Void dimension.
Алесь. У. З другого разу, з другого разу вийшло. Це вже круто. Що у нас тут? Шанс на суперв'єсу пофіг. Лепік теж плювать. Джейбер, ну, можливо, я не пам'ятаю, що він робить, але. Стабілізатор форми сім один. Тобто на щось із цього є шанс. Примінить. А, із шести до десяти збільшується, а з трьох до шести. Я все одно не настільки везучий. О! Настільки! Я настільки везучий, активатор енергії випав. шість відсотків. Блін, вообще не зря використовував. Хо-хо-хо! Чел, ти не повіриш. Я тобі і не скажу. Щоб ти і не вірив далі. Ось. На цю хрень у мене вже є чертеж активатора енергії. Це найрідша фігня. Де іонні частиці я не знаю брати, але я так підозрюю, що в останній локі, рядом із фольгою. Але ну come on, оце ось усе можна нафармити. А оце вибити, це ну прям постаратись треба. три відсотки come on шанс. Акумулятори теж.